Дуже активно розвивається ось ця така система роботи з громадським населенням. Перш за все, це потрібно інформування суспільства, да, що у нас є така проблема, як потрібно з нею боротися. Наразі дуже багато таких програм, там і та ж сама програма «Ти як» пані Олени Зеленської, і інші такі громадські ініціативи, де працюють із військовими, і перш за все з сім'ями, і Міністерство ветеранів також дуже багато активностей проводить з цього плану, де намагаються донести важливість роботи. І дуже важливо, якщо не просто скерувати чоловіка на терапію, да, на роботу, дуже важливо також, щоб він пішов разом з сім'єю, там, з дружиною, наприклад, з тими, з ким у нього є найближчими родичами контакт. І таких зараз є групова підтримка, є індивідуальна робота, є психологи, які беруть як на волонтерських засадах в роботу. Це намагатися і звертатися. Я можу сказати так, що ті, хто звертаються, їм не відмовляють. У мене дуже багато колег-психологів, які працюють просто як волонтери. Вони мають багатий досвід, вони мають там успішну кар'єру психологів, вони працюють в якихось закладах, але якщо до них звертаються військові, вони завжди відгукуються і допомагають, беруть в роботу і роблять все те, що в їх можливостях є. І це також інформування суспільства, громадські ініціативи, де ми можемо звернутися. І це не соромитися цього досвіду. Бо, знову ж таки, ми повертаємося до комунікації. Ми не знаємо, як правильно підійти, запитати, направити. Бо є ще це відчуття, якщо я піду до психолога, це ще один стереотип, якщо я піду до психолога, психотерапевта або психіатра, а це все три різні людини, три різні фахівці, то я вже буду психом, да, або якимось ненормальним. Але дуже часто люди, які звертаються за психотерапевтичною допомогою, вони потім відновлюються, повертають своє соціальне функціонування і стають повноцінними членами суспільства. І це лікується. То мій основний такий меседж, що якщо ми звернемося до фахівців, це можна пролікувати і відновити.